Догорає тепле літо, відпочинку час минув. Дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забудь. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах дома. Звідусіль дитячий сміх, у дворі, у класах дома. Звідусіль дитячий сміх. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік. Хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи всі дороги у життя. Здравствуй, здравствуй, рідна школа. Знов прийшла до тебе.
Свою неньку Україну любимо без краю, про свою країну милу разом заспіваймо, про свою країну милу разом заспіваймо. Українці ми маленькі, ми дівчата чепурненькі, ми хлоп'ята молоді, вам співаємо пісні. Ми хлоп'ята молодці, вам співаємо пісні. Свою неньку Україну любимо без краю, за свою країну милу разом всі вставаймо, за свою країну милу разом всі вставаймо. Українці ми маленькі, ми дівчата чепурненькі, ми хлоп'ята молодці, вам співаємо пісні.
Ще пахне фарбою підлога, ще парти, столики блищать, до школи тягнеться дорога, о, благодать. Шумить світанок вересневий, і трунок ллється хризантем, і перший вчитель, наче вчений, до школи йде. Пахнуть ці хризантеми, свято прийшло, день знань. Ой, не гудіть, сирени, вчитися дайте нам, гляньте, неначе квіти, ми українські діти.
Ранок настає цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від усмішки аж сяє. Знає сонце гамірливе.
Розумнички, розумнички. А чого сьогодні день особливий?
Тому що ми йдемо до школи.
Молодці. А яке сьогодні число?
1 вересня.
1 вересня, розумнички.